Українська рідна мова, мелодійна, світанкова.
Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце.
Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова.
Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста.
І буденна, і святкова, мова наша калинова.
І свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша.
У тобі ясне світання, є любов, а є кохання.
Ти така ясна, чудова, мова наша веселкова.
У тобі глибінь кринична, ти для нас близька і звична.
І весела, і завзята, ти дотепна і крилата.
Лагідна і терпелива, то сумна, то жартівлива.
І скрометна, і лірична, і пісенна, і поетична.
Дорога, а ще пречиста, то звичайна, то врочиста.
І повільна, блискавична, і звичайна, фантастична.
І щаслива, і нещасна, історична, і сучасна.
І тому не випадково є в тобі потрібне слово.
На всі випадки життя і на кожне почуття.